Ганна Чубач. Равлики.
Равлик равлика любив, щиро в гості запросив. Той приповз у гості вранці і сидить у власній хатці. Прилетіли два джмелі, галасливі, хоч малі, над квітками в'ються, з равликів сміються. Нащо в гості звати, як не пригощати? Равлик гість сказав джмелям: Друга кривдити не дам. Ми завжди так просто ходимо у гості. Не наїстись, не напитись, а щоб зайвий раз зустрітись. Не висіть над нами, ми не дружим з вами. Та розгнівані джмелі повиймали жала злі і над равликом летять, в спинку вжалити хотять. Тільки равлики малі не злякалися джмелів, поховали спинки у свої хатинки і сидять собі сидять, розлучатись не хотять.
Запрошую тебе намалювати у альбомі кулачком будиночки равликів. Для цього тобі знадобиться тарілочка для фарби, гуаш двох кольорів, зелена і жовта, волога серветка і, звичайно, чудовий настрій. У тарілочку поклади жовту і зелену фарби. Спочатку спробуй на чернетці. Умочи кулачок у фарбу і став відбитки на чернетці. Якщо у тебе виходить чудово, тоді сміливо малюй у альбомі. Став відбитки поверх тільця равликів. У мене вийшло ось так. Я впевнена, що в тебе все вийде. Успіхів тобі і до нових зустрічей!